Всім привіт! Ви на каналі Кетов, і це відео, як я граю в цю гру. Треба моїх петів зібрати гроші. Збираю грошенята. І треба потім буде покормити капібару. Так. Зараз я ще зберу грошеняток. Вони тут трішки нафармились. Так, я вам зараз покажу, який у мене є пети. Яйця. Ось такі пети. Ну, їх не дуже багато, тому що тільки вчора почав грати в цю гру. Я вже до епічного яйця дійшов. Там, щоб купити легендарне, там чотири мільйони десь треба. Зараз я покормлю мою капібару. Хоч трошки в воду впав. Ну, нічого страшного. Вона в мене вже п'ятнадцятого левела. Так, вона прокачується. А я поки що йду збирати гроші. Так, знов збираю. Купляю це яйце і ставлю його. Так, ось таке яйце. Чекаю, поки воно відкриється. Дві хвилини повинно пройти. Так, ого, як тут є. Тут аж три мільйони, але я поки що можу тільки купити оце червоне. Купляю. Знов збираю гроші, щоб відбити його ціну. Так, тут в магазині був завоз. Зараз я хочу купити яблуки. А, в мене не вистачає монет. А, більше нічого нема, так швидко розкупили все все. Ну, тут ажіотаж якийсь. Так, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Так, вилупитись. Зараз якась тварина випаде. І, о, новий питомець. Добре, вони так схожі один на одного. Оцей лев і ця коняка. Так, в мене там вже не капібара, якась свиня. Так, у мене епічний конвейер, а на легендарний повинно ще три з половиною мільйони десь накупити. А він коштує чотири мільйони, у мене вже мільйон є. Всім пока. Ви були на каналі Кетов. Всім гарного дня. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей.